Добрий день, добрий день. Дорогі кияни, я хочу запросити вас на виставу нашого літературного театру «Дар», яка відбудеться 5 і 9 жовтня. І для мене, як для автора п'єси, дуже важливо, аби ви подивилися на те, що ми зробили, тому що в основі вистави, на мій погляд, дуже важлива думка про те, як нам слід змінити, мабуть, найважливіші методи, способи нашої роботи з світом. Що я маю на увазі? 2 роки я був у Мюнхені як біженець і як людина, яка мала лікувати там в мюнхенській клініці мою дружину. Ми не мали змоги повернутися на Київ. І один з мюнхенських клубів, там є такий достатньо великий клуб «Теплий дім», більше 400 членів цього клубу, це клуб пенсіонерів. І вони запросили мене організувати там культурне життя, тобто створити театр, підготувати концерти і таке інше. Я прийшов до цього клубу, почав розповідати, що ми зможемо зробити з нашого досвіду, з досвіду нашого театру і з мого особистого як письменника і драматурга. І перше, що я почув: пожалуйста, без політики. Знаєте, мене як різануло, тому що і в моїй родині, і в моєму театрі вже були втрати на оцій війні. Я не міг тоді сказати, не міг нічого відповісти. Прийшов додому і кажу дружині, от так, а вона мені: слухай, навіщо тобі оце кодло? Навіщо тобі туди лізти? Ти будеш собі викручувати душу, спілкуючись з цими людьми. У них же телевізор головного мозку, розумієш? Їх не повернути. Але щось мене повернуло. І я спробував з ними працювати, шукаючи дорогу до кожного з цих людей. А вони ж колишні мешканці Києва, Харкова, Дніпропетровська.
І знаєте, через 2-3 місяці ми вже зробили маленьку таку сценку, як бабуся, київська бабуся перебирає гречку. І вони так до цього відкрилися душею, тому що це літні люди, їм багато кому з них там, за 75, а комусь і за 80. На вечорі, присвяченому 8 травня, вони у мене вже співали «Києве мій і рідна мати моя» українською, <laughs> безумовно. Вони вже читали вірші з такою дуже конкретною антипутінською основою Вадима Жука і так далі. Я зрозумів, що треба йти до кожного особисто, з повагою і увагою до його бекграунду, до його минулого. І тільки тоді можливо, от оцією любов'ю до людини, навернути їх до нас. Я зрозумів, що зараз час збирати всіх. Чому саме час і чому всіх? Мій батько, професійний військовий, радянський майор, багато років пропрацював з Байконуром, Плесецьком, Коп'яром, оці міжконтинентальні ракети, це і його була робота. Він ніколи не був партійним і все своє життя ненавидів три речі: армію, КГБ і КПСС, і КПРС. Він все це ненавидів, але 2 роки тому, коли ми мали їхати до Німеччини, він мені сказав: Сергій, що б ти не робив для України, все буде мало, тому що це дуже страшний ворог, підступний, жорстокий. Повір мені, я знаю його зсередини. І я зрозумів, що для того, щоб його побороти, перемогти, треба зібрати всі добрі сили на цьому світі. Всіх людей. Ми не можемо казати болото. Ми маємо дивитися на оцих людей штучно і до кожного знаходити свою дорогу.
Час збирати всіх. І тут нам треба відмовитись від того старого принципу «хто не з нами, той проти нас», і перейти до іншого, до християнського принципу «хто не проти нас, той з нами». Ви чуєте оцю невеличку різницю, за якою має бути величезна робота? Ви скажете мені, ну хто там оці старі пенсіонери, емігранти, на що вони впливають? А розумієте, я же ж відчув, що і Німеччина розмірковує так, як наші пенсіонери. І чим далі ми від фронту, тим складніше, складніше розмовляти з кожною людиною. Тобто час збирати всіх. Такою була, до речі, перша назва моєї п'єси «Хор або час збирати всіх». Це ключова така думка, найважливіша сверхзадача, як то кажуть. Але ж <laughs> легко сказати, складно написати, а ще складніше все це зробити і поставити. Мені дуже-дуже-дуже повезло, поталанило з цими людьми, з якими я працюю в літературному театрі «Дар». Декілька слів про моїх чудових акторів, фантастичних акторів, з якими я працюю вже восьмий рік. Ну от, наприклад, роль Бориса, військового інженера з Южмаша, нашого цього підприємства в Дніпрі, грає Олександр Труфанов. Людина, яка теж працювала колись на військово-промисловий комплекс СРСР ще. Людина, яка бувала під оціми столами, з яких йшли запуски міжконтинентальних ракет. Він знає Совєтщину не з яких там слів, а зсередини. Він розуміє, проти чого наша вистава працює. Або ж Неля, стоматолог. Частково я писав її з моєї матусі. В виставі її грають двоє: Вікторія Микитенко і Галина Біленко. І обидва, і одна актриса, і інша, з однаковим прононсом говорять, що коли ми їхали з СРСР, то ми їхали від тошноти, від гидоти оцієї радянщини. У мене грають літні актори. І це дуже важливо для того, щоб для того, щоб передати атмосферу того клубу, того хору в Німеччині, того Мюнхену, наскільки вони далеко від наших проблем. Тому що вони живуть начебто у раю. Але оці люди, яким за 75, у них є інший ворог – це старість. І один з наших персонажів каже таку фразу: «Війна не так фатальна, як старість». Я думаю, що з огляду на оцю філософію старої людини, нам треба інакше відноситись до оцього величезного прошарку літньої Європи, пенсіонерів в Європі. Тому що молодь, вона здебільшого аполітична, а пенсіонери в Європі, вони дуже добре пам'ятають і післявоєнні роки, і страхіття радянської навали, і дуже складний шлях до відбудови Німеччини, дуже складний шлях до поєднання Східної і Західної Німеччини. І з огляду на це ми маємо шукати дуже такі складні, тонкі підходи до цих людей, до німців, до французів, до британців. Вони на нас дивляться, ну, мабуть, так, як ми дивилися на війну в Сирії. Ну, скажіть відверто, хто з нас переймався? А німці зараз переймаються набагато більше, ніж будь-хто. І одна з задач оцієї вистави була в тому, щоб показати ту серйозну роль, яку грають зараз літні люди в Німеччині, їх вплив на німецьку владу і на ту величезну дійсно допомогу, яка йде зараз від них на Україну. Я спілкувався з літніми людьми в Німеччині, з німцями, з тими, хто надавав величезну допомогу і моїй родині, і оцім 20 тисячам дітей в одному Мюнхені, 20 тисяч українських дітей. І німці опікувалися всім цим і дійсно допомагали. Я ніколи не забуду, як Франц Політка якого я почав, він в Червоному Хресті працював, і близько 400 українських біженок і дітей влаштовував у маленькому місті Шлірзеї. Я прийшов до нього, я дуже вам вдячний, пане Фріце, за вашу допомогу нашим людям. А він мені каже: ні, це я вам вдячний, бо ви тримаєте оцю російську сволоту. Не мій син воює там, а ваші діти, ваші онуки там, от на цьому кордоні. Розумієте, з ними можна, з німцями можна говорити. І, до речі, ця п'єса зараз паралельно ставиться Олексієм Коломійцевим в Мюнхені. Він написав рок-оперу з цього приводу, і, можливо, в кінці жовтня або на початку листопада я поїду туди на прем'єру. Тобто оці дві точки, Мюнхен і Київ, до речі, міста-побратими, вони тримають зараз, тримають наш світ. Дійсно тримають. А чому? Тому що ми привчаємося говорити один з одним. Я розповідав про літніх акторів в моєму театрі. А я хочу сказати ще про нашу молодь і про нашого режисера, про Наталію Черкасову. Знаєте, з непрофесійними акторами, а ми непрофесійні, дуже складно працювати. Треба мати таке терпіння і таке глибоке розуміння, що це абсолютно потрібно зараз і для нашої, і для держави, і для світу. Я хочу вклонитися цій людині, от на Наталії Черкасовій. Вклонитися тому, що вона знайшла, як там я знаходив до кожної оцієї пенсіонерки свій підхід, вона знайшла оці ниточки, за які можна було розкрити душу і майстерність акторів. Це дуже складно, дуже складно. Люди амбітні, знову скажу, не молоді, знову скажу, не дуже професійні, але отак, як вишиває людина з маленьких таких хрестиків фантастичну якусь картину чи узор, отак от Наталя Черкасова, вона головний режисер театру «Мазл Тов», вона так робить виставу. І Я у неї багато чому вчуся, як і вся моя трупа. І про молодь два слова. До нас прийшла чудова, чудова українська молодь. Тому що в виставі є і біженка, тимчасовий переселенець з Маріуполя, з дуже складною долею. Лариса Фоміна, Даріна Садова, Олена Радченко. Їх троє, вони грають Аліну біженку. І знаєте, я коли слухаю, як вони подають свій текст зі сцени, я відчуваю, що вони говорять від імені всіх жінок, біженок, всіх наших переселенців в Європі. Стільки вони передають нашої болі на генеральних прогонах, які ми тут робили, зал не міг стримати сліз. Але це не головне. Ця вистава – це не трагедія, а трагедія з надією. Тому що головний герой нашої вистави – це любов. Любов і вірність. І це не тільки любов до дитини або до чоловіка, це любов до вітчизни, до людей, це любов до нашого світу і до Бога. І одна з безпосередніх задач вистави – це відповісти оцій кремлівській сволоті, що він нас не роз'єднає. Як би він не хотів це зробити. Ця вистава про єдність, про те, що ми можемо і повинні знайти оці спільні погляди, спільні задачі, спільні ідеї між складними дуже емігрантами в Німеччині, між всім світом і тими, хто працює тут, між волонтерами і фронтом, між людьми різних націй, які тут живуть і говорять різною мовою. Ми маємо знаходити єдність. Вистава, безумовно, і про це.
От тому я сподіваюсь, що якщо ви прийдете до нас на виставу, ви станете частиною цього культурного спротиву, цього культурного фронту. Отже, 5 або 9 жовтня ми чекаємо вас о 18-й годині в будинку вчених Національної академії наук України. Це у нас Володимирська, 45, у дворі. Приходьте. Весь збір, який ми тут зберемо, всі гроші підуть, безумовно, на Збройні Сили України. Інакше ми і не працюємо. Буду радий вас бачити. Давайте створювати оцей культурний спільний спротив. Вхід вільний.